Комунальні стоматологічні клініки мають стати сучаснішими, а послуги у них більш якісними. У цьому переконаний мер Києва. Сьогодні Віталій Кличко відвідав один з таких закладів у Дарницькому районі і розповів про рішення, що пропонує столична влада, аби докорінно змінити якість стоматологічних послуг. Репортаж Юлії Почивалової.
Пан Степан пам'ятає, як працював на будівництві Дарницької районної стоматполіклініки. Нині ж приходить сюди лікувати зуби і запевняє, відтоді тут мало що змінилося.
Обладнання, само собою, потрібно, бо тому що дійсно ще в дев'яностих роках стоять бормашини, які беруть, ковиряються в зуби.
В унісон з наріканнями пацієнтів говорить і мер столиці. Каже, у цій стоматполіклініці наче машиною часу потрапив у минуле. І такі історичні екскурси не дивина для багатьох комунальних стоматологій. Торік місто виділило на цю сферу сто двадцять мільйонів гривень, проте на лікування перепало трохи більше п'яти відсотків. Решта – це комунальні платежі, ремонти старих приміщень, зарплата медперсоналу.
Наше завдання зараз систематизувати цю роботу, не скорочуючи персонал, зробити так, щоб ці гроші ефективно працювали на тих людей, яким потрібна допомога. Ми говоримо про сучасне обладнання, сучасні ліки і нормальні заробітні платні лікарям. Це три ключових фактора, з яких складається сервіс.
Щоби комунальні стоматологічні заклади стали сучаснішими та надавали більш якісні послуги, місто пропонує створити єдине неприбуткове комунальне підприємство, що об'єднає чотирнадцять профільних поліклінік. Вже підрахували, такі зміни дозволять оновити обладнання, поліпшити забезпечення ліками і витратними матеріалами та збільшити зарплату лікарям. А розцінки на платні послуги планують уніфікувати.
Тариф буде справедливий, тариф буде однаковий по всьому місту. Пільги всі збережуться, ніхто нічого не зменшує. Ми тільки за рахунок того, що вивільнимо кошти, плануємо їх направити на лікування не тільки пільгових, а і дітей, і профілактику дитячих, дитячої стоматологічної захворюваності.
Тепер слово за столичними депутатами. Запропоновані зміни у комунальних стоматологіях ще має затвердити Київрада. Юлія Подшивалова, Олег Борщевський, телеканал «Київ».